Я с Броговским всегда согласен с его выступлениями, но когда он сказал, что живопись никому не нужна, нет, этих нужна, ибо это те островки.
Нам нужна, Нам
А? Нет, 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 нужна, потому что это та планка, как сейчас по-спортивному говорят, та тонкость, без которой наша жизнь пуста.
Все они собираются вокруг Мирели, Виктора и их семьи. Я когда вижу, как она берет вот этих маленьких, замурзанных негритят, она их обнимает, целует. Это нужно искренне, всей душой любить эту страну. А, кстати говоря, она была, по-моему, в 13 странах африканцев. И всюду привозила.
Когда радуешься, увидев настоящее, это великое счастье. Я сегодня увидел настоящее, подлинное, скромное, достойное. И я рад предоставить слово сейчас Мирель Яковлевне.
Вы меня перехвалили, говорили все роскошно, говорили все замечательные слова. Ну, у меня сегодня праздник. Все, что сына, моего внука. Они это все организовывали. Я жутко сопротивлялась и говорю, что мне никакой выставки не надо, я старая. Я хочу сидеть дома со своей кошкой, читать детективы.
Вот. И больше ничего мне не надо. Нет. Пришлось прийти вот на вернисаж. Спасибо, что вы пришли. У меня сегодня такой, в общем, веселый день. Хотя в старости их все меньше и меньше. Спасибо.
Ясный вечер, зимний и холодный, за высоким матовым стеклом. Там, в окне, в зеленой мгле подводной, бьются зори огненным крылом. Смутный час. Все линии нерезкие, все предметы стали далеки. Бледный луч от алой занавески оттеняет линию щеки. Мир теней, погасших и поблеклых, хризантемы в голубой пыли, стебли трав, как кружево на стеклах, мы — глаза таинственной земли. Вглубь растут непрожитые годы, чуток сон дрожащего стебля. В нас молчат все знающие воды, видят сны незрячая земля. Із спогадів Цигаля. Коктебель – це ціла епоха у нашому з Міреллю короткому людському житті. Доля щедро розставила на нашому шляху дивовижних людей, який сліпучий парад талантів. Дом Волошина, або інакше дом поета, був душею і центром для них постійних шанувальників Коктебеля. А Марія Степанівна Волошина, удова поета, у домі, який пізніше став музеєм, робила все можливе, щоб вірші Волошина знали і читали.
Знаходимося в Коктебелі, в домі художниці Мірель Яковлівни Шагінян, і хочемо порозмовляти з нею о друзях дому Волошина, Максиміліана Волошина. З нами буде також Наталія Мірошниченко, директор музея Волошина.
Із спогадів Цигаля. Я писав етюди з Міреллю, малював її графічними матеріалами, ліпив у кераміці, вирубав у залізі, зварював автогеном. Мірель завжди була і залишається для мене об'єктом карикатур, плакатів. Загалом для мене протягом всього життя Мірель – невичерпне джерело для малювання, скульптури, жартівливих віршів. Здається, зовсім недавно Мірель була чорною гірською козою і раптом сиве волосся, і онука грає з бабусею у карти. Всі ці обставини я, як літописець, намагаюсь фіксувати у фарбах на полотні і малювати. І в цій новій якості вона продовжує бути моєю моделлю.
Да, конечно.
Насколько повлияло, как повлияло на вас вся та среда, которая в Коктебеле? Кто особенно в Коктебеле имел влияние?
Это трудно сказать вообще. Коктебель был в основном это дом Волошина.
Із спогадів Віктора Цеголя. Макс Волошин знав Коктебель. Він був поетом і художником. Місце обране дивне. Коли нікого немає поруч, з'являється почуття легкості у тілі, відчуття спокійного, безшумного польоту, а час наче зупинився. Серед полину і каміння раптом пробіжить і застигне на сонці ящерка. Блаженный миг, остановись, помедли, не спеши. В тебе таинственно слились все чаяния души. Сердце острой радостью ужалено, запах трав и колокольный гул. Чьей рукой плита моя отвалена, кто запор гробницы отомкнул? Із спогадів Віктора Цигаля. Марія Степанівна вирішила покласти на могили Волошина плиту. Я з робочими друзями провів на горі 16 днів зранку до вечора. Стару могилу було складено з диких каменів, що принесли друзі. На могилі були розсипані коктебельські камінці, ті самі. Люди піввіку несли ці камінці, таким чином віддавали своє почуття поету і художнику. Ми їх зібрали окремо, щоб потім знову покласти на плиту, розсипати навколо і інкрустувати ними руст. Нові люди йдуть до Волошина і збирають камінці собі на згадку. Час розкидати каміння і час збирати. Плиту добули у Москві за великим блатом. Коли роботи були закінчені, ми привели на гору Марію Степанівну. Вона оглянула нашу роботу і сказала: «От тут, Вітя, покладеш мене». Вона ступила зліва від плити. Я обіцяв.
Среда была, конечно, такая, которая действует и пока я была девчонкой.
Стоит Понимать, что вы тоже в этой среде.
Девчонкой. А потом, ну, я и в Москве тоже в такой среде вращалась. Нет, ну, Содружество, так сказать,
Содружество.
Круг друзей.
Обаяние интересных людей, конечно, это действовало. Тем более, что тут была масса детей, друзей Марьи Степановны Волошиных, мы все вместе росли.
А бывает, что между разными людьми, друзьями, есть те, с которыми больше времени проводится, или к которым больше внимания с нашей стороны. Кто таким человеком являлся для вас?
В Коктебеле?
В Коктебеле Марья Степановна Волошина. В общем, она считала меня, они с мамой ссорились, она говорила, что Марьета, ты меньше с Мирелью общаешься, она моя дочка. Ну вот они ссорились из-за меня.
Із спогадів Віктора Цигаля. А це Анчутка. Макс називав її Анною Чуткою, звідси Анчутка. Якось влітку я з нею сидів на балконі і мляво розмовляв ні про що. Поступово перейшли на знайомого літератора, що здійснив якийсь добрий вчинок. Він без кінця розповідав про те, що всі пам'ятали. Я відмітив, якщо робиш добро, то роби тихо, без самореклами. Анчутка схвалила мою думку і сказала, це з Біблії. А я тоді ще не читав Біблію. Коли Марія Степанівна померла, я знаходився у Москві. Селищна рада дала дозвіл поховати її тільки на цвинтарі. З Москви полетіли телеграми від друзів. Мірель проявила невластиву їй наполегливість і твердість. Була на прийомі у федосійського секретаря міськкому, і він дозволив поховати Марію Степанівну на горі.
Да. Ну, Марья Степановна, когда бывала в Москве, она всегда у нас жила. Иногда она, правда, ее перехватывали там Поливановы. А попала я в Коктебель 9-летней. И каждый год почти не было, в общем, пропуска. Я была каждое лето, я была в Коктебеле, в Крыму. Даже больше я вам скажу. Тут есть деревня Козы недалеко, где наш институт художественный имени Сурикова, он такой известный в Москве, который я
Чоловік Мірель Шагінян Віктор Цигаль народився 21 травня 1916 року в Одесі в родині інженера. У 1929 році вони переїжджають до Москви. У 1943 році він був призваний до лав армії. Вже по війні закінчив інститут і почав працювати у книжковій ілюстрації.
Завжди дивувала багатогранність творчих зацікавлень Цигаля, здібність бути професіоналом високого рівня у станковій графіці і книжковій ілюстрації, живопису, декоративно-прикладному мистецтві, а на початку 80-х років у нього з'являється найцікавіший цикл сюжетних композицій з кованого заліза, що стало новим оригінальним видом скульптури. Величезна кількість персональних виставок у різних країнах світу. Бажання якомога більше побачити і занотувати визначило на багато років характер життя художника.
Я бывала в Козах, а в субботу-воскресенье, когда у нас не было занятий там, в субботу и рано утром, на воскресенье я через город 17 километров пешкадралом. Иногда ночевала у чертова пальца, уже спать хотелось, приходила к Марусе. И надо сказать, что вот занятный такой случай был. 41 год, я была на практике в Козах. Муж мой, он старше меня на два курса был, его курс должен был позже приехать.
Стоит понимать, что вы познакомились во время...
Да, нет, это мы тут познакомились, и отсюда поженились. Это другой разговор. Я не об этом. О том, что было в Москве в войну. Я уже ждала ребенка, была в припуде. Старшая моя дочь Лена в 41 году родилась в ноябре, а это было лето, значит. Началась война.
Віктор Цигаль згадував: малюнків назбиралася величезна кількість. Місця боїв, історичні пам'ятки, малюнки населення, відчуття, що навряд чи повернешся з війни, звідси легкість, недбалість. Турботи тимчасові, події навколо величезні і мигають шаленою швидкістю. Всі робили необхідну, важливу справу для війни, а малювання мені видавалось недосконалою і не дуже потрібною справою. Танки стали щільно до костьолу, наче обнюхували його. Заходжу. Промені сонця крізь розбиті вікна перетинає ксьондз. Питаю, коли почнеться служба, щоб послухати орган? А я зараз заграю для пана солдата.